Всіх вітаю, ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я в селі Бережани, це біля самого Львова. Дуже гарне, неймовірними краєвидами село. І буду оглядати ділянку, ось вона знаходиться, цей краєвид з ділянки, десять сотих під будівництво. Не переключайтесь, буде цікаво. Підписуйтесь, ставте лайк. А ми продовжуємо. Е, прокладу маршрут, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Хто зі Львова, можливо, знаєте, де є село Бережани, але хто з інших міст, для них це буде трохи легше зрозуміти. Від оперного театру зі Львова я прокладаю маршрут в Бережани. Ось тут знаходиться ділянка, це є недалеко від об'їзної дороги. Карта мені проклала маршрут через Винники, через вулицю Личаківську, але краще, в принципі, заїжджати через Зелену. По Зеленій їдете до моста, до об'їзної, там перед Давидовим поворот, ви з'їжджаєте на об'їзну дорогу і до села Бережани. Ідеальна дорога, там ідеальний асфальт, в самому селі також є дорога. Хочу нагадати, я не є ріелтор і ніяк не зацікавлений, щоб ви купляли там якусь ділянку, чи саме цю, чи іншу. Просто роблю огляд. Я їздив для себе оглядати певні моменти в цьому місці і паралельно роблю огляд, хто з інших міст шукає зараз люди часто житло у Львові і в околицях. Я думаю, що це місце, місце точно вам сподобається, тому що воно знаходиться на горбочку. Ось тут є горбочок, я зараз на карті, можливо, вам краще буде видно. Це є підвищення. Ось так в три де. Сама ділянка знаходиться на горбочку, ось там, де мишка, там є Винники, це є об'їзна дорога. І чудовий краєвид відкривається з трьох сторін. З задньої сторони в нас виходить якби ліс, і з трьох сторін йде пагорб, йде на зниження, і видно ліси, поля. Ну, направду, дуже гарний краєвид. Ось тут є підвищення. Електрика є десь приблизно за метрів сто від ділянки. Ось тут є гарні також краєвиди. Тобто, хто цікавиться якоюсь цікавою ділянкою з гарними краєвидами біля Львова, не пожалійте часу, заїдьте в це село Бережани. Ну, направду, мені тут дуже сподобалося. Ось це є дорога через село, це є така центральна дорога, і відходять невеликі вулички. Повністю вся дорога закладена бруківкою. Є тротуари.
І подивіться, як, як виглядає село. Ну, це селом навіть, в принципі, язик не повернеться назвати це селом в такому розумінні. Село — це, як правило, корови, коні і так далі. Але тут це гарне, по суті, містечко. Великі будинки, де люди повноцінно проживають круглий рік. Тут є доступ і зимою, і літом, взагалі без проблем сюди заїжджаєте. З лівої сторони, це я зараз рухаюся в сторону об'їзної дороги. Ось тут є ділянка на продаж одна. Кому цікаво, можу подзвонити, зробити навіть огляд цієї ділянки, пишіть в коментарях. І ось ми піднімаємось на ліву сторону. Як ми їхали по дорозі до об'їзної дороги, зліва є гора, і на цій горі є будинки, справа є низовина. Там є будинки з озерами. Це пізніше я вам покажу. Ось такий підйом. Він трохи складний, але в принципі заїхати можна без проблем. Я думаю, навіть зимою сюди можна піднятися, тому що тут є досить багато будинків. Навіть якщо розчищати дорогу, найняти екскаватор, це не є так проблемно і затратно, тому що є досить багато людей. І, в принципі, разом згуртуватись можна це все зробити. Ось є на карті, ось тут ми зараз. З головної дороги ми повернули наліво, піднялися на горб. Ось там далі вже є ліс. І ось весь отой схил, це є ділянки з гарним краєвидом на ліс. Ось тут ділянка, на яку я пізніше поїду оглядати її. І ось ці всі ділянки мають краєвид. Внизу є ліс і панорама, ну, дуже гарна, там направду. Там кожен будинок вище один одного знаходяться, один одному не мішають, ну дуже гарно. А внизу знаходяться ділянки з озерами. Ви подивіться, я вам зараз приближу. Ось є ставок викопаний, тут є ділянка з озерцем невеликим. Знову ж таки, ви бачите, йдуть вздовж, йде річка проходить, ліс, і люди собі зробили е, озерця, повикопували для власних потреб, там рибалочку невелику собі зробити. Дуже класне місце, тому що там така територія досить заболочена була. Якщо не викопати озеро, буде просто таке болото. Будуть жити жаби, можна так сказати. Але якщо викопати озеро, цю землю розпланувати по території, відповідно вона трохи підніметься, і ви маєте гарну територію з гарним газоном, плюс озерце. Це є озеро Тартак Резорт, база відпочинку. І ось ми спускаємося вниз. Ви бачите, який гарний краєвид. По суті, ось цей ліс внизу, ті всі будинки, що на схилі розташовані, вони мають краєвид, відкривається ось на цю сторону, на ліс. Ну, направду, мені тут дуже сподобалось, дуже тихо, дуже такий гарний, спокійний район.
Будинки в основному всі сучасні, дуже мало таких старих закинутих будинків. Всі будинки гарні, доглянуті, покошено. Дорога теж претензій абсолютно немає до дороги. Заїхати можна спокійно в будь-який час. І зимою, і після дощів. Я рухаюся до цієї ділянки. Там є ділянка десять сотих під будівництво. Ціна дві з половиною тисячі за сотку, тобто двадцять п'ять тисяч доларів за ділянку. Ну, чесно вам скажу, це не є дорого. Якщо взяти на такий район, це є, я вважаю, це є нормальна, адекватна ціна. Якщо ще трохи поторгуватися і до двох тисяч торгуватися, в принципі, ця земля того вартує, тому що є краєвид. Як не крути, є доїзд, в принципі, нормальний, є електрика, і є краєвид, є спокій. Це є досить-досить важливо. В попередньому відео я їздив також в Бережанах дачні кооперативи, ну, але там були ділянки зовсім маленькі, там було чотири-п'ять сотих і ділянка. В принципі, ціни десь такі самі, але справа в тому, що там дуже близько один будинок до іншого. Тут, знову ж таки, ділянки великі, вони дорожчі, зрозуміло. Ось подивіться, як тут гарно. Я піднімаюся вже з центральної дороги, повернув і піднімаюся на ділянку. Ось є ділянка. Ви бачите, який краєвид. Тобто, якщо залиється фундамент, ви будете стояти ще вище. Ось ці дерева, якщо зрізати. Ну, це такі не дерева, це такі кущі, можна сказати, тут не є проблема їх зрізати, покосити. На три сторони відкривається гарний, чудовий краєвид. Дорога тут е, десь метрів сто засипана ось таким цеглою, боєм. В принципі, вона є проїзна. Ось тут ви бачите, новий будинок також будують на горбочку. І повністю панорама, ось це є вдалині Винники. Ось ця гора, що там є ліс в кінці самому, це є Винники. Їх, в принципі, звідси буде видно. І ось дорога пішла туди вниз на спуск. Зараз я на автомобілі проїдуся вниз, щоб ви бачили, як тут виглядає дорога, як тут ситуація з заїздом. Ось ви бачите ось ці будинки. Ось там біля них є світло, відповідно, звідтам електрику прийдеться тягнути, якщо, якщо ось тут брати ділянку. Але направду тут дуже гарно. Тут є ще трохи вільного місця, хто би цікавиться якимись речами, можете заїхати сюди, пошукати, попитати сусідів. Дуже тут гарно. Ви бачите, ростуть сосни з правої сторони, це вже є сосновий ліс.
І я спускаюся зараз на головну дорогу. Ось було пару метрів такої ґрунтової дороги, засипаної щебенем. І спуск пішов вниз на центральну дорогу. Тут вже повністю тверда дорога, посипана щебенем. Ось ви бачите, які краєвиди відкриваються повністю, весь схил виходить на цей ліс. Мені направду тут дуже сподобалось. Є ще вільна територія ось тут внизу. Це саме там, де я казав, що можна збудувати будиночок і робити якесь озеро для власної рибалки. Ось там внизу є вільна територія. Я навіть бачив в оголошеннях, там ділянка продавалася. Кому цікаво, можете написати, я десь по історії подивлюся, знайду. І ось з нами їде жук. Я їду досить швидко, він <laughs> тримається. Так, щоб ні скучно не було, то направду самому деколи їздиш сам в автомобілі, аж скучно стає. Немає з ким поговорити, а тут є жук. І я виїжджаю до об'їзної дороги. Що ви бачили вже повністю, переконалися, що є заїзд до цього села. Бруківка повністю від об'їзної. Це направду круто. Пару років тому її поклали, до цього тут була просто жахлива дорога, але зараз просто супер. Ось з об'їзної дороги є гарний з'їзд. Ось таке село, нагадаю, Бережани називається. По-старому це Вульки. Та народна назва це Вульки, але е, офіційна назва села Бережани.